Вітаю, друзі! Надійшло запитання, як, коли, в що я висіваю насіння азиміни і хурми. Я практично висіваю все насіння в такий субстракт. Як ви бачите, це ось така крупної фракції напівперепрівша тирса, сосна, ялина. І ось бачите, трошки я розпорпав насінини. Такі ящички у мене глибиною 10 см. Насипаю 5 см цієї тирси для азимини, розкладаю насіння і присипаю ще 5 см. Ну, можна до 3, але коли менше зверху, тоді азимина, коли появляється, вона виходить разом з насіниною. І ви, коли стараєтеся зняти цю насінину, то дуже багато відламується сама шийка з листочком, і це затягує її. Вона буде жива, вона пустить сплячу бруньку, але все рівно це затягне її розвиток. Тому десь 5 см це досить гарна така глибина, на яку можна сіяти насіння азиміни. Що стосується хурми, то там 2-3 см всього-навсього. Ви залишаєте, розкладаєте насіння і так само засипаєте на цьому. Чому саме така груба фракція з-під фуганку тирси? Тому що вона і тримає дуже добре вологу, ну і також є добра аерація, доступ повітря, доступ кисню до насіння також є непоганий. І практично 100% сходи получаються. Оце не встиг розсадити. Розсаджувати я би радив тоді, коли починаються сходи. Просто берете навіть не тоді, коли починаються сходи, а тоді, коли десь до 5 см виросте вже сам росточок, є за що взяти, він дуже легко витягається саме з такого субстрату і пересаджується вже в більш хорошу таку дреновану землю. На цьому. Це я не встиг пересадити. Якщо ви залишаєте отак на цілий рік, як я, то вже не то, що насіння не сходить, просто бувають вже випади самих проросших насінин через те, що їм бракує світла. Ну, завжди ставлю в кінці, як ви отак помітили, бляшку з біркою, де знаходиться напис того сорту, який я висіваю. Частина залишається потім на спостереження, що з того може бути далі. Ну і отак практично все насіння я висіваю. Зараз я вам ще покажу, чим після висіву я обробляю землю, щоб не було ніякого загнивання бактерій. Тут дійшли ми до щеплених піонів. Як бачите, друга половина лютого і вже щеплені піончики пішли, пішли в ліст. Також досить гарна колекція. Скоро буду вас знайомити з їхнім цвітінням у саду. І так ще до фунгіцида. Ось таким фунгіцидом я обробляю все насіння після того, як висіваю. Магнікур Фіно. Ви можете прочитати про цей більш детально. Ну, скажу, що це найкращий препарат від різних кореневих гнилів. Що кому не зрозуміло, запитуйте в коментарях. Висівайте, не бійтеся, все чудово сходить. Головне знати, як то правильно зробити. Здоров'я усім, гарних врожаїв і дружніх сходів.